Я ж вам не говорю ні за який штраф, правильно? Я ж за це мову не...
Ну як не кажете? Ви тільки що казали, що я вже на два штрафи тут.
Я говорив, що ви... Правильно, я вам пояснив. Я ж сказав, що вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Так.
Зупинили поліцейські водія і вказали, ви порушили правила дорожнього руху, що в першу чергу повинен мати співробітник поліції. Все вірно, докази, докази, які зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Одразу вимагаємо докази, щоб розуміти, чи законно нас зупинив співробітник поліції, чи ні. І так, даний відеоматеріал буде корисним для кожного водія.
Ні. Коли ви покажете мені порушення, тоді я покажу вам до повного ознайомлення.
Водій, хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Вам потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Можете ви представитись?
Що?
Можете представитись?
Капрал поліції Веницька.
А конкретніше?
Капрал поліції Вінницька.
А ім'я?
Поліцейський взводу номер два, роти номер чотири, батальйону управління Вінницької області, департаменту патрульної поліції, капрал Іваницький.
Добре, дякую. А ви можете представитись?
Ще раз, будь ласка.
Можете представитись?
Да, поліцейське взводу два, роти чотири, управління патрульної поліції Вінницької області, капрал поліції Гедзь Віталій Дмитрович.
Дякую.
Завжди одразу встановлюємо поліцейських для того, щоб в подальшому розуміти, якщо ваші права будуть порушувати, відносно кого складати скаргу. Скаргу можна лишати в письмовому вигляді, складається вона на керівника даних співробітників поліції, маєте можливість ще й відео долучити, або телефонуємо на сто два, або на телефон гарячої лінії. Але в першу чергу встанови їхні дані.
Гець Віталій Дмитрович. Так. Дякую.
Можу ваші документи побачити.
Ну, я не побачив причину зупинки.
Зараз в ході все з вами вияснимо.
Ну, давайте розпочнемо розгляд.
Дивіться, дане правопорушення зафіксовано на нагрудну бодікамеру.
Угу.
Нові бодикамери. Немаленьку суму було витрачено, коли їх купували, але у них є один нюанс. Який? Слухаємо.
З технічних можливостей відео вашого правопорушення я вам надати не можу, так як тут не маю права.
Ну, давайте тоді перенесемо розгляд справи.
Бачите?
А якщо я не хочу переносити розгляд справи, не маю часу, хочу, щоб тут на місці поліцейський прийняв рішення. Якщо я буду на цьому наголошувати, що буде далі? Дивимось.
Давайте для початку подивимося ваші документи. Вам ніхто не говорить ні за який штраф. З вами нормально спілкуються, намагаються.
Ну, поки ви не пред'явили ніякого доказу мого порушення, то есть я за... поки не винний, доки ви не довели моє порушення.
Доказів ще немає, поліцейський їх ще не пред'являв водію, але одразу починає вимагати документи. Пред'явіть усі документи для перевірки, для встановлення вашої особи. Що робити? Я буду робити наступне. Відкриваю нашу пам'ятку і зачитую співробітнику поліції. Спочатку докази, а потім документи. Це рішення Верховного суду від п'ятнадцятого нуль третього дев'ятнадцятого року. Це логічно розуміти, чи законна зупинка, чи ні, чи є докази, що я причетний до адміністративного правопорушення, чи ні.
Олександр Юрійович,
Так.
я ж вам не говорю ні за який штраф, правильно? Я ж за це мову не...
Ну як не кажете? Ви тільки що казали, що я вже на два штрафи тут.
Я говорю, що ви... Правильно, я вам пояснив. Я ж сказав, що вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Так.
Можливо, у вас були якісь причини так зробити. Чи не було?
Я нічого не порушував.
І вкотре я хотів би подякувати спонсорам мого каналу. Друзі, ми акумулюємо кошти і направляємо на потреби Збройних сил України. Дуже скоро я буду збирати посилочки моєму другу, який безпосередньо зараз приймає участь у війні. Він зараз на фронті. Тому, якщо ви маєте можливість підтримати мій канал, мій проект, можете стати спонсором мого YouTube каналу. І в подальшому разом будемо допомагати З С У.
Нічого ви не порушили. Добре. Посвідчення водія ваше, будь ласка, пред'явіть.
Ну покажете причину зупинки, я вам зразу показую.
Причину зупинки я вам назвав. Щодо надання доказів, я вам пояснив і на- на- показав технічну можливість, точніше її відсутність.
Ну це.
Наразі.
Проблема технічної можливості – це ваша, поліція, проблема. Вирішуйте її. Немає доказів – немає штрафу. Немає доказів – немає сенсу пред'являти документи. Тому що по факту ми бачимо зупинку без причини.
Ви бажає... вважаєте, що в мене нема посвідчення водія?
Ні, я так не вважаю, я хочу його побачити. Тим більше це є ваш обов'язок
Я просто хочу побачити ваші документи. В першу чергу, поліцейський, вимога повинна мати законні підстави, а потім вже обов'язки водія.
на вимогу працівника поліції надати документи, передбачені пунктом два один.
От є, бачите. От техпаспорт є. Посвідчення і техпаспорт є. Бачите?
І, будь ласка, до повного ознайомлення.
Ні. Коли ви покажете мені порушення, тоді я покажу вам до повного ознайомлення.
Спереду зачекайте, подивимося, чи зафіксовано воно було на нашому нагрудному, на нагрудному на відеореєстраторі з автомобіля.
Добре.
Декілька хвилин вас.
Добре.
І тут з'явився лисий. Ми бачили, що один хлопець начебто хотів розглядати справу, встановлювати особу, але підходить з порушенням однострою даний співробітник поліції і повідомляє наступне.
Добрий день вам.
Добре, так.
Знімаєте мене? Патрульна поліція Вінницької області, лейтенант поліції Гулько.
Слухаю вас.
Е, пане водій, на жаль, немає технічної можливості вам зараз показати відео вчиненого вашого правопорушення. Того на майбутнє наголошуємо, будьте уважніші, трохи реагуйте на дорожню обстановку та її зміни.
Дякую.
Зрозуміло вам?
Так.
Дуже добре, гарно.
Все, не нехтуйте правилами дорожнього руху.
Добре, дякую.
Зупиняє співробітник поліції водія. Що потрібно мати водію? В першу чергу юридичну підтримку. Друзі, на сьогоднішній день діє акція до двадцять восьмого грудня. Ви маєте можливість придбати подарунковий сертифікат нашого клубу, щоб зробити приємний подарунок своїм друзям, близьким або родичам, щоб вони мали юридичну підтримку на дорозі. Дізнатися усі деталі та замовити даний сертифікат можна по вказаному телефону. І так, друзі, якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк і свою думку завжди лишаємо в коментарях.